Всім привіт. Ось наша люцерка, сіно. Сухенька, зелененька. А ось наші <clears throat> ягнята лишилися. Кавуни, гарбузи, трава. Ось бачите, люцерка, сіно. Їдять, але ж погано. Багато переводять, вони маленькі, їм багато не треба. Вибирають, що краще. Лишили їх, щоб все це вскормити. Можливо, підростуть трішки, але не дуже. Вони якісь карлики. Особливо ось це біле ягня. Вівця теж була маленька. <clears throat> І поки що не плануємо тримати якихось тваринок домашніх. Господарство не плануємо, тому що тяжко. А умови добрі, які їм треба, ми їм не можемо зараз надати. Ось. Скільки тут три рядна. Їм їсти не переїсти. І ще там <clears throat> треба принести десь ще рядом 7. <clears throat> Ще також сіновал набитий люцеркою. Да, Бяша, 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 Бяша. Бояться. Коли їх було багатенько, не боялися. А ці бояться. Ну, нічого. Пшеничка там у них є. Ось дивіться. Пшеничка, водичка, все у них є. <clears throat> Будемо тримати їх максимально довго, щоб вони з'їли все сіно, яке ми встигли заготовити з люцерки. Ну, тому що воно нам не потрібно. Якщо буде довго лежати, воно лише пропаде. Ось так. Вон та темніша овечка, вона трішки більше підросте, але ця біленька ягня, воно, мабуть, за віком старше, але ось таке воно. Чомусь таке. О, дивіться, яка краса. О.
Краса. Ну, у нас не вийшло. Можливо, у вас вийде, дивіться, теж сіно, але воно пересохло. Палки одні майже. Ось так. Ну, на все добре. Нехай щастить. <clears throat> Багато помилок я наробив, коли їх тримав. Але ж чесно признавався, розповідав вам про це. Не було можливості такої фінансової, щоб можна було більш-менш зробити їм умови. Оце головна проблема була. Так що своїм трудом ви ніяк не витягнете, аж ніяк. Бо я заготовляв на своє стадо овечок минулого року аж 6 прицепів сіна тракторних. Показував, скільки їх у мене було овечок, скільки сіна. І викошував їм кожен день, носив траву. Це дуже тяжко, дуже затратно по часу. І матеріально також, фінансово. Це не жаліюся, лише говорю, з якими складнощами можете зіткнутися, якщо будете тримати цих тваринок в таких умовах, з такими можливостями. От і все. А далі думайте, плануйте самі. Тут вітер, вибачте, але ось так. Можливо, мене буде погано чути. Ну, на все добре. Заходьте. Буду радий вас бачити.